Так, що у нас по капусті? Е, з бур'янами, в принципі, порядок. Ґрунтові гербіциди бур'яни держать. Одне, що мені тут не подобається на цьому полі, це ось поле капусти. Це ось соя, зараз йдуть жнива, до речі. Ось йдуть жнива, молотять ячмень. Готовтеся до навали шкідника. Не говорячи про саранчу, яка до нас йде з півдня. Так, ну білокрилка є. Дивіться, по білокрилці що ми даємо? Зараз в даний момент вивести нам білокрилку. Даємо перший раз Мовенто Моспілан. Другий раз даємо Теппекі плюс Аркеро. І за білокрилку можна забутися. Гербіцид ґрунтовий Бутізан держить в нас. Пройшли дощі. Дощі йшли, впало в нас міліметрів шістдесят. Це вже висохло. Е, бур'яну немає. Капуста, до речі, посаджена в нас сорок сантиметрів одна від одної. Була жара, садили, в нас йде капля тут двадцять сантиметрів емітер від емітера, тобто так і садили кукурузу. Е, так і садили капусту через один емітер. Ну, останній раз давали це антракол, Мовенто і Моспілан. Також капуста любить мідні препарати, не забувайте, від бактеріозів. Пожовтіння листків нема взагалі. На сьогоднішній день, як завжди, капуста ідеальна. Е, Аркеро, до речі, ще забирає в нас совок.